Доброго ранку, друзі! Вітаю вас із аеропорту Анталії. Прилетіла сюди я з Кишиневу і зараз направляюся на автобус, який є трансфером з аеропорту до автостанції в Анталії. Там пересядемо на інший автобус і поїдемо на відпочинок в Сіде. Зараз шоста ранку. В Анталії ще темно. Я думала, що приїду і тут вже буде жарко, треба буде йти у футболці. Але ні, оця кофтинка на мені, я хочу сказати, що в ній не спекотно. Я дуже сподіваюся, що коли зійде сонечко, то погода набагато покращиться, бо дуже хочеться тепла. Автобусом з аеропорту я ще жодного разу не їздила, це буде в мене вперше. Так що йду його шукати. Знаю, що він знаходиться десь там, де термінал з внутрішніми рейсами. Так що прямую туди. А літаки летять тут один за одним. Дуже приємно це все спостерігати. Вітер, ви бачите, такий в Анталії сьогодні? Автобус я свій до автостанції Анталії знайшла, але треба дочекатися рейсу, внутрішнього рейсу, і о сьомій сорок він буде відправлятися. Зараз шоста тридцять п'ять, якщо годинку мені треба тут почекати. Зараз, мабуть, позаду мене кафе, зайду, може, вип'ю кави, <laughs> якщо там буде нормальна ціна, бо це ж аеропорт. Як кажуть, не встигла приїхати, а двісті п'ятнадцять лір вже витратила. Отака кава американо і манесенька водичка вийшло мені на двісті п'ятнадцять лір. Це майже на двісті п'ятдесят гривень. Вже розвиднилося, а автобус ще не відправляється. Чекати, мабуть, ще хвилин тридцять, а вже хочеться доїхати до готелю. Що не кажи, а літаком то набагато швидше. Таки економиться один день. Получається, що якби я їхала автобусом і виїхала вчора з Одеси о першій годині дня, то приїхала би тільки сьогодні вночі. А так я вже зранку в Анталії і цілий день у мене є. За ті самі гроші, але набагато швидше. Доїхала до автостанції. Зараз будемо шукати автобус на Сіде і відправлятися вже в свій готель. Вартість проїзду в автобусі, який їде з аеропорту, сто двадцять п'ять лір. Платила карткою, дуже зручно, витрачала українські гривні. Нарешті ми добралися до нашого готелю. Він знаходиться в Кумкьой, ну це Сіде, тут Еледжа, Кумкой, з супермаркетом Карефур.
Поруч
І ось так він виглядає. Невеличкий готель, невеличка територія, але по відгукам на Гуглі він із п'яти чотири один у нього рейтинг. Довкола краєвид такий пустир, можна сказати. І ось так виглядає вхід в готель. Така зона для відпочинку, стоять м'якенькі диванчики, є більярд, тут крісла, невеличкий садочок.
Тут знаходиться ресепшн. Також є дивани, де можна відпочити. От, і от, отак от виглядають коридори. Такі цікаві стіни кам'яні. Ось так виглядає ресторан в готелі. На першому поверсі він знаходиться чи на нульовому. Столики стоять як на вулиці, так і всередині. Мені дуже подобається, що зараз не дуже багато людей. Є бар, який працює ціло, цілий день. Можна взяти, купити собі як алкогольні, так і безалкогольні напої. В готелі є турецька баня. Вартість двадцять п'ять євро. Знаходиться поруч з рестораном. Є невеличкий басейн, але в ньому, не знаю, вдень, може, хто й купався, але дивлюся, люди рушнички розстелили, то, мабуть, вони тут відпочивають біля басейну. Ну, в основному, як я замітила, що європейці, вони полюбляють знаходитися біля басейну, ніж на морі. От так стоять там столики, де можна і повечеряти, і пообідати, і поснідати. Також на вулиці стоїть гриль, мабуть, тут колись на вечерю щось приготують. Звісно ж, турецькі котики, вони ж, як завжди, скрізь. Гарнюні такі. Лежать, відпочивають. Боже, а там іще он маленьке кошеня побігло. Ось так виглядає мій номер. Два ліжка стоять. Так, що тут ще є? Є кондиціонер, є лампи. Там вихід на балкон, я так розумію. Тут у нас телевізор, дзеркало, я трохи в дзеркалі. Так, тут є міні-бар і в ньому має бути якась водичка. Зараз подивимося, чи вона тут є. Ой, єлі відкривається. Так, є водичка і є два соки. Читала у відгуках, що поповняють кожного дня. Так, зараз подивимося, як виглядає балкон. Балкон такий невеличкий. Стоїть два стільця, маленький столик. І з краєвидами на готелі. І поруч дорога, мабуть, трошки буде гучно. Ну, подивлюсь. І з цього боку і видніються гори. Погода стоїть сонячна, хоча зранку було так хмарненько і був вітерець, але вже жарко. Ось так в жовтні всіде. Шафа. І зараз подивимося на ванну кімнату. Так, ванна кімната чистенька, так, з першого погляду. Є душова кабінка, рушники для ніг, рушники для тіла дивного кольору. Так, туалетний папір є, і от там, я бачу, є якесь мило. Чи миючий засіб, що воно таке. Ну, в принципі, непогано. Ага, ще там два рушнички, не біленькі та пухнасті, але сподіваюся, що будуть чисті. Непогано. А коли ми виходимо з номеру, то ось такий краєвид. Там також видно гори. І дорога, і готель Нова Парк. Звісно, хотілося б відпочивати в такому готелі. З такими цінами, як у цьому році, я думаю, що дякувати, хоч такий готель змогла собі дозволити. От, є невеличкий басейн.
Моя кімната знаходиться на третьому поверсі, але так як тут є цокольний поверх, то можна вважати, що я на четвертому поверсі. Хочу сказати, що заселення відбулося раніше, ніж чотирнадцята година. Об одинадцятій вже видали ключі від номеру, взяли чемодан і принесли в номер. Також при вході зустрів сам власник готелю, такий привітна людина, турецькою говорить, запитав, як справи, і пішов собі, посміхаючись. От поки все нормально. В дванадцять тридцять буде обід, сходимо на обід, а потім сходимо, подивимося на море, як воно звідси далеко і який там пляж. До речі, ну, в готеля є свій власний пляж. У нас рис, котлетки, є така куриця, є рибка та макарони. Так, салатики, бачу, різні є, і оливки, і салатики, і такі огірочки є у нас, соленья, є рукола, лимончики, йогурт, кусочки рибка, якийсь рибний салатик, щось схоже на булгур подрібнений, якесь олів'є з макарончиками, аджика. Ой, люблю дуже цей біленький йогурт, зараз візьму собі його. Якісь нагетси. Великий вибір солодощів. Прям для готелю такого маленького дуже великий вибір солодощів. М-м-м. Смакота. І фрукти є трошки, яблучка зелені, яблучка червоні, апельсини порізані і грейпфрут порізаний. Пішли вже обідать, бо що сьогодні не їла. Собі дві кюфти, взяла таку дораду гарненьку, взяла йогурта, дві тюлечки попробувати і салатика набрала. Враховуючи те, що сьогодні перший раз я буду тільки їсти, тому що з літака це до сих пір не їла, на сніданок не встигла. Ну, так що мені смачненького. На завершення свого обіду взяла собі ще два таких смачненьких, я сподіваюсь, смачненьких пироженки. Мені дуже подобається оце таке з горішками. Зараз буду куштувати. Прийшла на пляж, подивіться на цю обстановочку. Людей багато, погода прекрасна, в морі купаються, сама ще не пробувала. От кінець жовтня, і подивіться, на пляжах людей дуже багато. В нашому готелі практично немає людей. Ось прийшли ми на пляж, зараз друга година дня, подивіться, пляж пустий, шезлонгів багато. От зараз піду пробувати водичку. Я вже поплавала і ділюся враженнями від цього прекрасного пляжу. Я начиталася відгуків, що тут є великі каміння, але ж вода мутненька, ви ж бачите, да? То тут їх не дуже видно. І я так заходила впевнено в воду і перечепилась через велику камінюку і трошечки собі пошкодила пальці на ногах. Ну, це мій мінус, тому що я знала, що тут є каміння, і йшла необережно. По температурі води написано в інтернеті, що вода двадцять шість і п'ять. Коли заходиш перший раз, от я <laughs> вперше сьогодні зайшла в неї, то Завжди я заходжу, я не тягну так резину, я зайшла і попливла. То сьогодні я так зробити не могла, мені було холодно. Але трохи поплававши, я вже звикла до температури цієї води і зараз в ній стою, дуже комфортна водичка. Ну не знаю, чи є тут двадцять шість і п'ять, чи немає, ну плавати в ній нормально, комфортно. По температурі повітря сьогодні двадцять сім градусів, але є вітер і також виходити з водички некомфортно. Що хочу сказати, в зрівнянні з минулим роком, то погода таки змінюється, і ти ніяк не вгадаєш, яка вона буде. Ну, я дуже сподіваюся, що мені вдасться відпочити хоч трошки в теплих днях. День теплий, але вітер, вітер і з води виходити некомфортно. Ось на пляжі, те, що тут дуже мало у нас людей, у нас є бар на пляжі, але він безалкогольний. Також бачу, що можна придбати гранатові фреші, я ще ціну не дивилася. Перший день не можу так з усім роззнайомитися, вже потім подивлюся та вам все розкажу. Відпочивальники в нашому готелі в основному це німці. На нашому пляжі грає турецька музика. От мені завжди не вистачає, коли ти відпочиваєш в Туреччині, не вистачає турецької музики, тому що от в минулому році в Міранді грала виключно російська музика.
Дуже вам дуже хотів.
Дякую за перегляди, за підтримку українськомовного контенту. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Ще раз вам дуже дякую. Виявляється, що цей бар, який знаходиться біля нашого пляжу, він приватний, він взагалі не відноситься до нашого пляжу. А наш отам десь далеченько, за кущиками, треба буде до нього сходити, але вже не сьогодні. Я вже сьогодні так находилася, починаючи з Одеси <laughs> і закінчує Сіде. Так що вже згодом схожу, подивлюся. На вечерю знову рибку взяла. Дуже приємно, що дають і на обід, і на вечерю рибку. Взяла також знову цю тюлечку, трошки м'яса, салатика. Ну, я думаю, схуднути мені тут не, не доведеться. Ввечері Сіде виглядає гарніше, ніж зранку, тому що не видно такого сухого бур'янцю і все світиться. От мені подобаються ці великі готелі, гарно виглядають так.